Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Umiłowani bracia i siostry,
Амінь. Слава Ісусу Христу!
dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku
Всечесніші Отці, улюблені брати і сестри! двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Христос Господь покликав свого втомленого слугу, архієпископа Лефевра, постати перед його трибуналом.
Chrystus Pan wezwał swojego spracowanego sługę, arcybiskupa Lefebvra, przed Trybunał. Znamienny to dzień, dzień, w którym Kościół rok rocznie wspomina datę święceń Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Це був знаменний день, бо це сталося в день, коли церква щорічно згадує дату свячень Господа нашого Ісуса Христа.
Nieraz arcybiskup Lefebvre mówił, że święto Zwiastowania jest świętem zarazem święceń kapłańskich Pana naszego Jezusa Chrystusa, ponieważ to wtedy Chrystus, przyjmując ludzką naturę, stał się kapłanem.
Архієпископ Лефевр часто казав, що свято Благовіщення є також святом священичих свячень Господа нашого Ісуса Христа, тому що саме тоді Христос, взявши людську природу, став священником в лоні Пречистої Діви Марії, в тому соборі, в тій катедрі, вибраній, пречистій і чудовій.
W łonie Najświętszej Maryi Panny, w tej katedrze wybranej, przeczystej, wspaniałej.
Отож, дорогі вірні, цей великий захисник священства того дня був покликаний до Господа Бога на суд.
Drodzy wierni, ten wielki obrońca kapłaństwa zostaje wezwany tego dnia
І хоч минулого року Свята Мати Церква святкувала свято Благовіщення пізніше через те, що двадцять п'ятого березня припало на Страсний тиждень і літургійне святкування було перенесено на післяпасхальний час, для нас знаменно і втішно, що кожного року, коли святкуємо цю велику урочистість, що Син Божий для нас і заради нашого спасіння став людиною, ми одночасно також пригадуємо, що саме тоді наш улюблений вельмишановний засновник, архієпископ Марсель Лефевр, закінчив свою життєву мандрівку та справу свого життя.
Pana Boga na sąd. Chociaż w tamtym roku Kościół Święty obchodził święto Zwiastowania później, z racji tego, że dwudziestego piątego marca wypadło w Wielki i liturgiczny został przeniesiony na czas powielkanocny. Znamiennym jest dla nas pocieszające, że rok rocznie, kiedy świętujemy tą wielką uroczystość, kiedy Syn Boży dla nas i dla naszego zbawienia stał się człowiekiem, na którym by sprawowano liturgię.
Сьогодні, через те, що це найближчий можливий день, і щоб відслужити святу літургію за душу цієї великої людини, ми зібралися тут перед тим катафалком, який символічно пригадує нам гріб архієпископа, котрий знаходиться в Еконі.
Mieli kapłana, kiedy ten wielki człowiek, kiedy grobu Najświętszej Ofiary siedzie sarkofag jego,
Але перш за все ми збираємося біля вівтаря, біля цього вівтаря, котрий був освячений духовним сином архієпископа Лефевра, єпископом Альфонсо де Галяретою.
który poszedł śladem najwyższego kapłana, przyjął Lefebvre, podium. I nie tylko wrogów Kościoła, ale i tych, którzy w Kościele sprawują urzędy.
Чому ми приходимо сюди? Чому ми приходимо сюди? Ми приходимо, щоб висловити нашу вдячність цій великій людині, великому священнику і єпископу, людині, яка була захисником віри.
Arcybiskup Lefebvre był człowiekiem, który miał misję tak nieprawdopodobną,
Приходимо до єпископа, який палав великою апостольською ревністю для добра душ, для їх спасіння.
jak Mojżesz w Starym Testamencie.
Тому ми прийшли сьогодні, щоб подякувати йому за це, тому що кожен з нас має особистий борг перед ним.
I wybrał faraona i wyprowadź go dokąd?
Де б ми були, якби не він?
Nad Morze Czerwone, na pustynię,
Куди б ми пішли? Де б ми знайшли вівтар, на котрому можна було б відправити найсвятішу жертву?
ale wierny Bogu
Звідки ми мали би священники, якби не цей великий чоловік, котрий пожертвував собою заради оборони найсвятішої жертви, який пішов по стопах найвищого священника, взяв на себе ганьбу і ненависть, і не тільки від ворогів церкви, але й від тих, хто має уряд у церкві, і то найвищий.
wyprowadził lud. Tyle, że Mojżesz miał łatwiejsze zadanie, ponieważ jasno i wyraźnie widział, podążać. Ten nasz założyciel, biskup Marcel Lefebvre, znajdował się w sytuacji zgoła
Дорогі вірні, у наші дні архієпископ був людиною, яка мала таку ж неймовірну місію, як Мойсей у Старому Завіті.
było w tamtych czasach
Бог сказав: «Візьми мій люд і вирви його з рук фараона, і виведи його».
iść, gdzie jest gdzie jest niebezpieczeństwo i gdzie jest kraina
Куди? До Червоного моря? В пустелю?
ziemia obiecana.
Але Мойсей, вірний Богу, пішов і вивів народ.
Wszyscy mamy łatwiej, chociaż ta burza i szaleństwo modernizmu teraz zbiera niepomiernie w porównaniu z rokiem dziewięćdziesiątym pierwszym, w którym arcybiskup umierał, to szaleństwo jest o wiele, wiele większe, większe i straszniejsze.
Але Мойсей мав легше завдання, тому що він ясно і чітко бачив, де є ворог і куди треба йти. Наш засновник, архієпископ Марсель Лефевр, знаходився у набагато складнішій ситуації, тому що в ті часи було важко зорієнтуватися, куди йти, де ворог, де небезпека і де країна визволення, де земля обітована.
To jednak, drodzy ponieważ On nam wskazał kierunek. Jesteśmy mądrzejsi, odważniejsi, dlatego że On wtedy, kiedy nie było dokąd pójść, zaufał,
Дорогі вірні, нам усім зараз набагато легше. І хоча ця буря і божевілля модернізму зараз збирає незмірно більші плоди порівняно з тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком, коли помер архієпископ, і це божевілля є набагато більшим і страшнішим.
na skróty. Nie poszedł drogą szaleństwa, zakładając swój własny kościół,
Але, дорогі вірні, ми знаємо, куди йти, бо Він показав нам напрямок.
tylko pozostał
Нині ми розумніші, нині ми сміливіші, але лише тому, що Він, коли не було зрозуміло, що робити і куди йти, довірився Господу Богу і дозволив себе провадити.
śmiało powiedzieć, Święta Teresa od Jezusa umierała, mówiła, to był dla, dla niej największy dla arcybiskupa również.
Подивіться, він не вибрав короткого шляху, він не пішов дорогою божевільних, засновуючи свою власну церкву, але до кінця залишився сином католицької церкви.
Dzieckiem to był największy zaszczyt. Nie tracąc chociaż w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego nieustannie nazywano schizmatą.
Він міг сміливо сказати, як колись свята Тереза від Дитятка Ісуса, коли вона вмирала, сказала: «Зрештою, я є дочкою церкви», і це була для неї найбільша честь.
Ale to on był tym, który trzymał się Kościoła. On jasno powiedział,
Для архієпископа Лефевра так само бути дитиною католицької церкви було найбільшою честю.
ale święceń biskupich,
Він ніколи не прагнув розколу, хоча від тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року його постійно називали схизматиком.
czterem wybranym przez arcybiskupom, popełnia nie zrobi.
Проте саме він був тим, хто тримався церкви.
Dusza jego była prawa.
Він ясно дав зрозуміти, що якби він був переконаний, що висвятивши цих обраних ним чотирьох єпископів робить гріх, то він ніколи б цього не зробив.
Grzechem się brzydził, ale było chociaż odrobiny konformizmu.
Його душа була праведною.
Grzechów.
Він погорджував гріхом, але в той же час його душа була ревною, і тому в ній не було ані краплі конформізму, пристосуванства.
W rozterkach i wahaniach, szukając światła u Pana Boga, podejmuje eksperymentu przetrwania.
Тому після довгих молитов, після тривалих роздумів і вагань, шукаючи просвічення в Господа Бога, він приймає рішення спробувати вижити.
Podejmuje decyzję, widząc, że sam umiera, siły jego słabną, że kres jego życia dobiega końca.
Приймає рішення, бачачи, що він близький до смерті, що його сили слабшають, що його життя добігає кінця, щоб те, що він сам отримав, апостольське спадкоємство і уряд єпископа, передати своїм наступникам, не для того, щоб вони поділили світ на чотири дієцезії і вибрали з-поміж себе папу, але для того, щоб були так само, як він, переслідуваними, щоб мандрували по цілому світу так, як великий святий Атаназій, і проповідували правдиву віру, зміцнювали братів у вірі, підтримували їхній дух, уділяли таїнство миропомазання, а також уділяли таїнства священичих свячень, щоб традиція тривала, щоб церква тривала.
Co sam sukcesja urząd przekazać swoim następcom. Nie po to, żeby oni podzielili świat na cztery diecezje, wybrali spośród siebie papieża, tylko po to, żeby byli tak jak on prześladowani. Po to, żeby wędrowali po świecie, święty Atanazy, Ewangelii, udzielali sakramentu bierzmowania, zarazem udzielali sakramentu, ażeby trwała, ażeby
Під час своєї відомої проповіді тридцятого червня архієпископ чітко висловився: «Вам необхідно добре зрозуміти, чому ми ні за що на світі не хочемо розглядати цю церемонію як схизму.
w czasie tego słynnego kazania trzydziestego czerwca konieczne jest, dobrze zrozumieć, dlaczego za nic na świecie nie chcemy wiązać się tej ceremonii ze schizmą.
Ми не схизматики. Єпископів у Китаї було покарано екскомунікою, бо вони відлучилися від Риму і підкорилися китайській владі.
Nie jesteśmy schizmatykami. Jeśli ukarano ekskomuniką biskupów Chin, którzy odłączyli się od Rzymu i podporządkowali władzy chińską, rozumiemy bardzo dobrze, dlaczego papież Pius dwunasty to uczynił.
Ми дуже добре розуміємо, чому Папа Пій дванадцятий це зробив. У нашому випадку абсолютно не йдеться про відокремлення від Риму та підпорядкування будь-якій іноземній владі або заснування свого роду паралельної церкви, як, наприклад, це зробили єпископи з Ель-Пальмар де Троя в Іспанії, котрі призначили собі папу і сформували колегію кардиналів.
W naszym wypadku absolutnie nie ma mowy o tym, aby się oddzielać od Rzymu, podporządkować jakiejkolwiek obcej władzy oraz zakładać coś w rodzaju kościoła równoległego, jak na przykład zrobili biskupi Palmar de Troya w Hiszpanii, którzy mianowali papieża, którzy utworzyli kolegium kardynałów.
В нашому випадку про такі речі не може бути й мови. Ми далекі від такої думки, як та, щоб відірватися від Риму.
W naszym wypadku nie może być
Навпаки, ми проводимо цю церемонію, щоб продемонструвати наш зв'язок з Римом, щоб продемонструвати наш зв'язок з церквою усіх часів, з папою та з усіма тими, хто після Другого Ватиканського собору, на жаль, думали, що мусять визнати помилки, ті серйозні блуди, які призводять до знищення церкви та знищення католицького священства.
W drugim soborze mniemali, że muszą uznać błędy, ciężkie błędy, które prowadzą do zburzenia Kościoła, zniszczenia kapłaństwa katolickiego. Dalej, wydaje mi się, umiłowani bracia, że słyszę głosy wszystkich owych owych papieży Grzegorza szesnastego, głosy Piusa dziewiątego, Piusa Dziesiątego, Benedykta Piętnastego, Piusa Dwunastego, którzy wołają do nas, ale na miłość boską, na miłość boską, co wy robicie z naszą nauką, z naszymi kazaniami, z wiarą katolicką?
Архієпископ продовжує далі. Мені здається, дорогі брати, що я чую голоси усіх цих пап від Григорія шістнадцятого, Голоси Пія дев'ятого, святого Пія Десятого, Бенедикта П'ятнадцятого, Пія Дванадцятого, котрі волають до нас з любові до Господа Бога, заради любові до Господа, що ви робите з нашою наукою, з нашими проповідями, з католицькою вірою?
Czy chcecie jej się wyrzec? Czy chcecie dopuścić do tego, aby ona umarła na tym świecie?
Чи хочете відректися від неї? Чи хочете дозволити їй померти на цьому світі?
Na miłość boską musicie trwać w zachowywaniu tego skarbu, który wam przekazaliśmy.
На милість Божу ви повинні наполегливо зберігати цей скарб, який ми вам передали.
Nie opuszczajcie wiernych, nie opuszczajcie Kościoła, albowiem od soboru nawet to, co my potępiliśmy, jest przyjmowane i nauczane przez władzę rzymską.
Не залишайте вірних, не залишайте церкву, бо від часів собору навіть те, що ми засудили, приймається і навчається римською владою.
Jak to jest możliwe?
Як це можливо?
Potępiliśmy liberalizm, potępiliśmy komunizm, socjalizm, modernizm, sylonizm.
Ми засудили лібералізм, ми засудили комунізм, соціалізм, модернізм, сіонізм.
Wszystkie te błędy, które potępiliśmy, są obecnie nauczane przez władze Kościoła, przyjęte, chronione.
Всі ті блуди, котрі ми засудили, тепер навчаються владою церкви, є прийнятими і захищеними.
Czy to możliwe? Jeśli niczego nie uczynicie, aby kontynuować tradycję Kościoła, która została wam powierzona, wszystko przepadnie.
Чи це можливо? Якщо ви нічого не зробите, щоб продовжувати довірену вам традицію церкви, все пропаде.
Kościół zginie, wszystkie dusze przepadną.
Загине церква, пропадуть усі душі.
Zwierni
Дорогі вірні, та турбота і ревність архієпископа про душі спонукає нас віддячити йому нашою молитвою за його працю і за його жертву.
troska i żarliwość tego, żebyśmy mu odwdzięczyli jego trud i jego ofiarę naszą modlitwą.
Тому щороку, в річницю його смерті, ми відправляємо ту найсвятішу жертву, яку він захищав, у тому обряді, який він так любив і нам його передав.
Stąd corocznie sprawujemy z okazji rocznicy jego śmierci ofiarę, której on bronił, w tym rycie, który on tak miłował nam przekazał.
Але також заносімо наші ревні молитви до Господа Бога за архієпископа Лефевра.
Też zanośmy Pana Boga nasze modlitwy za
Десь глибоко в наших серцях жевріє та надія, що він більше вже не потребує цих молитов.
o dobro dusz nie będzie się cieszył z tego, że te modlitwy, które za niego zanosimy, Pan nasz przeznaczy duszom obecnie cierpiącym, które najbardziej naszego wspomagania potrzebują.
Десь глибоко в наших серцях є переконання, що добрий Господь вже сказав архієпископу, коли він став перед його судом: «Слуго добрий і вірний, увійди в радість пана свого».
Czyż nie będzie się cieszył ten wielki apostoł i łowca dusz, kiedy kolejne dusze dzięki naszym modlitwom będą wyrwane z tego ognistego więzienia czyśćca i wprowadzane do
Але, дорогі вірні, що інше ми можемо йому дати, як не нашу молитву? Але якщо він її вже не потребує, тоді хіба його апостольська душа, яка так любила душі і так палко дбала про добро душ, не буде радіти з того, що молитви, які ми за нього заносимо, Господь наш призначить душам терплячим у чистилищі, які найбільше потребують нашої допомоги.
naszych modlitw. Nie naśladujmy też brawury pewnego dobrodzieja zuchwałych kanonistów, którzy łatwo wszystkich Bóg zna
Хіба цей великий апостол і ловець душ не буде щасливий, коли наступні душі завдяки нашим молитвам будуть витягнуті з цієї вогненної в'язниці чистилища і приведені до вічної радості?
tajniki serc, wszelkie zakamarki. Które wydaje sprawiedliwy wyrok. Natomiast my, Bogu obdarzeni miłością, wdzięcznością, trwajmy,
Не скупімся на молитви, але також не наслідуймо певної бравади, можна так сказати, зухвалості модерністів, які так легко канонізують усіх.
pamiętajmy, że ten człowiek, którego dzisiaj wspominamy,
Бог знає таємниці сердець і всі їхні закамарки.
bardziej
Бог є суддя, котрий виносить справедливі вироки.
niż nasz rodzony
Натомість ми під впливом любові та вдячності триваймо в нашій молитві і пам'ятаймо, що цей чоловік, котрого ми сьогодні згадуємо, набагато ближчий нам, ніж наш рідний батько, бо цей чоловік і його старання дали нам можливість жити благодаттю, дали нам можливість брати участь у святій літургії, дали нам можливість приймати католицькі сакраменти і визнавати католицьку віру.
Ten człowiek we mszy świętej, i wyznawania bez niego o obronie wiary, to któż inny by to uczynił?
Без нього не було б нічого. Якби він не став на захист віри, хто інший зробив би це?
Ci najbardziej, że tak powiem, zapaleni obrońcy katolickiej
Навіть ті найбільші, так би мовити, полум'яні захисники католицької доктрини на Другому Ватиканському соборі покинули архієпископа.
nie biskup Antoni
Лише єпископ Антоніо де Кастро Майер вірно залишився на його стороні.
i rzeczywiście możemy
І таким чином ми можемо прирівняти цих двох єпископів до свідків апокаліпсису, до тих двох свідків смерті, яких радів світ.
Apokalipsy. Śmierci cieszył się.
Але ми знаємо, що Бог воскресив їх.
Wiemy, ich wskrzesił.
І ми віримо, що Бог також воскресить нашого шановного засновника і що він свого часу буде реабілітований також офіційною церквою.
Wie i wierzymy czcigodnego założyciela w swoim rehabilitowany również
І, можливо, цілком правдоподібно він колись буде канонізований, якщо навіть невидимою церквою, то з усією впевненістю Господом нашим Ісусом Христом у небі.
i być może duchowieństwem.
Амінь.
Z całą pewnością przez Pana naszego Jezusa Chrystusa w niebie.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.